У Кураховому на Донеччині внаслідок обстрілів армії Російської Федерації поранено людину. Понад 8 тисяч школярів з тимчасово окупованих територій Луганщини навчаються онлайн в українських школах. Росія намагається анексувати Херсонщину.
27 обстрілів Донеччини цієї доби зафіксували поліцейські. Російська армія відкривала вогонь по 12 населених пунктах області.
Підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Весела Долина, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Нью-Йорк, Первомайське та Безіменне. Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони протягом доби завдала 29 ударів. Підтверджено ураження 6 опорних пунктів, 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів ворога.
А це наслідки вчорашніх обстрілів Краматорська. Росіяни випустили по місту 4 ракети. У центрі вирви глибше людського росту.
В магазине у меня была раненая женщина. Мы ее выносили, вот руки все в крови. Мы хотим жить дома, каждый в своей кроватке, чтоб спал. У каждого была своя семья, никуда они не ездили, а жили дома все.
У меня жена полгода была в Карпатах, приехала вот.
Чтоб муж был рядом с женой, а жена с мужем была всегда. И чтоб мы ходили в больницу не по ранениям, а ходили, допустим, там ОРЗ, ОРВИ, от кашля ходили, лечились, но не от осколков ран вот этих вот.
У Слов'янську співробітники ДСНС завершили розбір завалів триповерхового будинку.
Вчора в результаті пошукових робіт ДСНС знайшло тіло жінки, яка загибла в результаті ворожих обстрілів, які сталися 27 вересня.
Родині з Бахмута, що вже кілька місяців живе у підвалі багатоквартирного будинку, поліцейські парамедики привезли гуманітарну допомогу.
Четверо, получается, я, дочка, внучка и бабушка.
Побут у підвалі місцеві жителі облаштували власноруч, встановили імпровізовану піч, зробили двоповерхове ліжко, стіл для занять шестирічної дівчинки. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.
Випускники 2014 року. Долучаються зараз, іде челендж, є професія у світі, серце віддавати дітям.
Сєвєродончанка Світлана Красюк отримує привітання напередодні професійного свята. Її шлях в освіті триває 39 років. Починала вчителькою початкових класів, працювала також у відділі освіти та економічному інституті менеджменту. Та зрештою повернулась до рідної 17-ї школи. Нині це ліцей «Ювенес» під керівництвом Марини Гладкої.
Щемить серденько, коли бачиш, як було, які були щасливі. Діти готували завжди концерти, привітання, стіннівки випускали, батьки вітали. Ну, Святкували, і була така атмосфера якраз в переддень свята.
Світлана Леонідівна викладає географію з 6 по 11 клас та очолює міське методичне об'єднання вчителів цієї дисципліни. У вільний час любить подорожувати. До Дніпра, де живе зараз, поїхала, рятуючись від війни.
Вимушені були виїхати після тритижневого перебування в підвалі в Сєвєродонецьку з мамою, яка у мене після аварії інвалідом стала, важко було.
З учнями, які роз'їхалися по світу, спілкується через монітор ноутбука. І хоч до онлайн-освіти, каже, звикли за часів карантину, сумує за дітьми та школою.
Коли я з дітьми проходимо тему там <clears throat> корисні копалини, або ще я кажу, діти, якби були в класі, я б вам показала там відбитки, рештки давніх рослин, тварин, тому що діти збирали, от колишні наші випускники приносили колекції, поповнювали.
Колега Світлана Єлизавета також наразі працює дистанційно у Дніпрі. Третій рік вона викладає українську мову та літературу.
Нехай він не буде не їй, не мені, нехай достанеться він сирій землі.
Це насправді дуже така важлива річ, і я дуже чекала, що ми почнемо працювати вже нормально, якраз онлайн, щоб бачити дітей, спілкуватися з ними, бо це, ну, робота справді вона якось допомагає продовжити життя, перегорнути ту сторінку, що ми бачили в місті.
Допомагають піднімати настрій пухнасті улюбленці – коти Сіма та Тунець, а також те, як переносять усі складнощі її учні.
Деякі за кордоном, там новий досвід, вони багато чого розповідають з цього, їм також цікаво. Але коли ми торкаємося тем, особливо на літературі, там національно-визвольна війна, то, звичайно, ми проводимо паралелі, вони це згадують, вони пригадують те, що зараз у нас відбувається.
Напередодні Дня вчителя Світлана та Єлизавета бажають колегам сил, здоров'я та обов'язково перемоги і повернення додому. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному. Донбас.
Артем – учень 4 класу, нині проживає на окупованій території. Від початку навчального року займається в рідній українській школі дистанційно.
В школу нам не предлагали вступить, но сначала мы туда собирались идти, потому что мы не знали, как будет с онлайн-обучением. Потом мы поговорили со своей учительницей, и она нам предложила учиться с классом дистанционно, и мы решили все-таки учиться дистанционно. В школу мы не ходили, заявления не писали.
Мати Артема каже, виїхати з Луганщини поки не мають можливості. Вчитися за шкільною програмою окупантів не хочуть, тож дистанційку вважають єдиним способом залишити дитину в українській освітній програмі.
Когда у нас, допустим, проходят уроки, а у нас нету света или интернета, все эти, которые задания проходились на уроках, они остаются в нашем кабинете.
За словами керівника департаменту освіти та науки Луганської військової адміністрації Юрія Стецюка, на тимчасово окупованій частині області залишилося понад 8 тисяч школярів. Всі вони мають можливість здобути освіту в українських школах онлайн. Форми навчання різні.
Дистанційно в рідній школі, екстерн або ж змішана форма.
Дело в том, что просто, ну как, начали слегка запугивать, что могут потом ходить по домам, заставлять детей ходить в школу, поэтому было принято решение не забирать документы. В данный момент мы не посещаем эту школу.
Наразі освітній процес для дітей Луганщини забезпечить понад 2 тисячі вчителів. Зокрема, 90 перебувають і нині на окупованій території та продовжують працювати дистанційно.
Усі заклади загальної середньої освіти наразі працюють за дистанційною формою навчання, окрім двох спеціалізованих закладів – це спортивний ліцей і військовий ліцей.
У разі проблеми зі зв'язком чи перебоями інтернету школярі матимуть можливість переглянути уроки та виконати завдання на сайті Всеукраїнської школи онлайн.
На нашому сайті і дистанційна, і екстернатна форма навчання, і вони також можуть долучитися до навчання на веб-платформі «Всеукраїнська школа онлайн», яка працює 24/7 на тиждень. Освітні матеріали є загальнодоступними та безкоштовними.
За словами Юрія Стецюка, усі діти, які навчаються на дистанційній формі навчання, зможуть отримати від Міністерства освіти і науки диплом про загальну середню освіту. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.
30 вересня у Кремлівському палаці підписали договори про так зване прийняття нових суб'єктів до Російської Федерації – Херсонської, Запорізької областей, ЛНР і ДНР. А напередодні Путін підписав указ про визнання Херсонської і Запорізької областей незалежними. Цьому передувало проведення на окупованих територіях псевдореферендумів. Херсонці з цим не погоджуються, говорять, що більшість тих, хто залишився в місті, так зване голосування не підтримав.
Я, як і більшість населення, що реально проживає тут, не визнаємо нагло проголошеної окупантами та кількома колаборантами так званої Херсонської держави. З таким же успіхом можна проголосити, наприклад, державу ХБК або Шуменський автономний округ. Усі ми також проти приєднання півдня України до складу РФ. Херсон разом із Кримом, Донецьком, Луганськом і Запоріжжям залишається невід'ємною частиною України.
У нас злість, ненависть, і чекаємо на ЗСУ, що ми ще можемо зробити. Паспортів, гумдопомог, взагалі контактів з окупаційною владою ніякої не ведемо. Чекаємо на українську владу, чекаємо на Збройні Сили України та Сили оборони. І не признаємо взагалі, що ми там якоїсь Росії чи ще щось.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко називає дії кремлівської влади нікчемними.
Я читав цей указ, в ньому написано: визнати незалежною державою або незалежність, визнати незалежність Херсонської області. А від кого вона залежала до того? Я взагалі не схильний там, ну, на це звертати увагу. Рівно воно не буде ніякого значення мати не для Збройних сил України. Впевнений, що для херсонців, ті, які, як ми з вами, які розуміють, що Херсон – це Україна.
Для людей, які залишилися в окупації, небезпечним є як приєднання до Росії, так і неприєднання, каже політолог Володимир Молчанов.
На жаль, приєднання є менш небезпечним, ніж продовження існування независимої Херсонської області. Тому що в разі приєднання все ж таки хоч якась видимість правил і законів буде діяти, і принаймні тих, хто відмовляється від російського громадянства, навряд чи зможуть призивати.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Збройні сили України знищили опорний пункт російських військ у Давидовому Броді Херсонської області. Виявили і дали бій диверсійно-розвідувальній групі військ РФ у складі 6 військовослужбовців, які висунулись у бік Осокорівки. З втратами ДРГ відступила. Крім спроб обмежених атак, тактика російських військ суттєво не змінилась. Обстріли позицій Збройних сил України, прифронтових населених пунктів і тилових районів не вщухають. З градів була обстріляна нещодавно звільнена Миролюбівка. Одна людина загинула, одна отримала поранення. Генеральний штаб повідомив про обстріл півсотні сіл і міст у південній зоні.
В Херсоні окупанти виселили мешканців кількох гуртожитків для подальшого заселення військовослужбовців російських окупаційних військ, які прибули на посилення підрозділів на цьому напрямку.
4 авіаційних і 1 ракетний удар завдали російські військові протягом дня на південному напрямку. Повітряні сили Збройних сил уразили позиції війська РФ 12 разів. Українські підрозділи ракетно-артилерійських військ системно б'ють по осередках, базах, складах боєприпасів російських сил. Втім, військові РФ продовжують свої спроби покращити логістичне забезпечення на Антонівському автомобільному мосту, вогневий контроль над яким постійно підтверджують Збройні сили України, помічені будівельні матеріали та дорожньо-ремонтна техніка.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 276 вогневих завдань, в тому числі з нанесення ураження по командному пункту в Бериславському районі, по шістьом районах зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога в Херсоні, Новій Каховці, в Дарівці та Новій Кардашівці. Двічі атаковано колону військової техніки в Новій Каховці. Уражено пункт управління безпілотними літальними апаратами в Давидовому Броді.
Втрати внаслідок ударів Збройних сил України уточнюються. Вже підтверджено знищення 43 російських військових, 4 танків, 6 гаубиць різної модифікації, 2 реактивних систем залпового вогню «Град», міномету 120-го калібру, 5 одиниць техніки, безпілотного розвідника «Орлан-10» та 2 складів боєприпасів у Бериславському районі. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонщина – це Україна. В Одесі відкрили пересувну виставку, участь в якій узяли 20 художників з усієї країни. Кількість картин постійно збільшується. В експозиції їх 62, всього 102. Наймолодшій учасниці проєкту 2,5 роки, розказав засновник Павло Ярмій.
Дівчинка це робила ці малюнки, якби вона і руками, і носом, вона всім пише. І от для неї це, знаєте, така арт-терапія. Бо вона дуже злякалася, коли були бомбардування. У кожного з нас на сьогоднішній день є Бажання вернутися. Розумієте? Просто ми не можемо, можливо, так швидко, але нам це дуже потрібно.
Для себе виставку чоловік називає «Хочу додому». Таке розуміння їй близьке, розказала відвідувачка Ніна.
Мені останні дні було дуже важко морально. 7 місяців не бути вдома, не бачити чоловіка. Але от ви знаєте, він мене зарядив. Він дуже допоміг, тому що якийсь трошки сенс. Це дуже треба.
Улюблена картина Олександра Яковлєва – серія картин про соняшник.
За такий короткий термін створити стільки робіт. Саме головне, вони наповнені. Ми почали давати їм назви, коли передивлялися, і вже декілька робіт ми представимо на аукціоні у Львові 1 жовтня, де буде представлена виставка під назвою «Херсон незламний», де ми будемо презентувати Херсонщину.
Виставка «Херсонщина – це Україна» в Одесі перебуватиме до 10 жовтня. За словами Павла Ярмія, більшу частину картин створили за 12 днів. Нагадаємо, 24 серпня цього року в Умані стартував мистецький проєкт «Херсонщина – це Україна». Його мета – психологічна підтримка тих, хто виїхав та залишається в окупації. Наприкінці організатори проведуть благодійний аукціон. Гроші з продажу картин, NFT-зображень і товарів з принтами підуть на відбудову зруйнованих росіянами культурних пам'яток Південної України і на Збройні сили України. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.